Момент істини. Зараз розільється перша пляшка торгової марки Бірюша. Це буде нерафінована поки що олія. І у нас, як ви бачите, є мірний стакан. Ми відразу його спеціально взяли для того, щоб ви зрозуміли, що тут буде чистий літр продаватись. По цінам я скажу вже в наступному відео, скільки що буде коштувати. Замовити можна буде з 5 лютого. У нас в TikTok ЗерноЗбут. Посилання буде і номер телефона. Фух, ну що, погнали. Так, щоб було видно. Подивіться, як тече. Мені кажеться, якщо видно. Зараз блін, ви не уявляєте, який запах, вона вже трішечки остигла. Зараз ви... Колір просто бомба. Слухайте, ну він реально дуже гарно виглядає. І цю пляшечку ми поставимо в рамочку і запакуємо. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити продаж. Так, а це реально ми поставимо.